Ну що, сьогодні будемо з вами робити ось таку брошку. Ліпимо з пластики LaDoll. Під дією тепла рук вона розм'якшується, пом'якшується, стає дуже слухняною і зручною. Робимо приблизно ось таку площину, ну, приблизно міліметрів п'ять товщиною. З неї робимо прямокутник. Це буде основа нашої брошки, на якій буде знаходитись саме оце обличчя. Так, ну, приблизно мені подобається. Тепер фольга. Робимо таку от кульку і з цієї кульки овал. Це, по суті, буде обличчя. Приміряємо і ще дожать. З боків прижимаємо дужче, а серединку робимо такою опуклою. Приміряємо і ще більше вдавлюємо, здавлюємо, щоб не дуже воно виступало. Ну, приблизно ось так. Чим зручна самозатвердіваюча пластика, тим, що якщо ви десь там щось не доліпили, не доробили, ви можете спокійно змочити місце з'єднання і приєднати те, що вам потрібно. Це дуже зручно. З іншого шматочка зробили таку от овал, ну, приблизний. І накриваємо так. Все накривається, знов змочуємо, накриваємо зверху. І розтягуємо верхній шар, розтягуємо по нижньому, можна пальцями, можна пензликом, щоб не було цих ліній з'єднання, тому що пластика при висиханні має таку здатність ем, зменшуватися. І якщо будуть ці лінії з'єднання або якісь тріщинки, вони іще більше Роз'єднаються, скажімо так. Так, є у нас. Тепер ем, приблизно дивимось, де наш цей овал обличчя, і ділимо його вертикальною лінією навпіл і горизонтальною лінією навпіл. Так, на горизонтальній лінії у нас будуть знаходитися якраз очі. Великими пальцями беремо і нажимаємо. Так, для мені не подобається, мені здається, це будуть дуже великі такі очні ями. Треба їх зменшити. Мізинчиками взяли, продавили. О, все, мені подобається. Тепер приступаємо до носика. Ніс – це взагалі така прям основна частина нашого обличчя. Мені здається, що вся харизма знаходиться в носі. Так, для того, щоб носик, це у нас ем, горизонтальна лінія приблизно проходить ось тут. Я її трошки затерла, ну, але бачимо. Робимо кульку. Якщо глина підсихає, можна змочити його водою її. З кульки робимо краплинку. Взагалі ліплення обличчя, мені здається, створюється з краплинок, кульок і розтушування їх. <laughs> Насправді все дуже просто. Складно почати тільки. Так, ось цей ніс. Ну, він буде великуватий, я так приміряю. Мабуть, він буде великий, трошки відщипну. Знов загострюю. Ось така от краплинка. Приміряю. Так, мені вже подобається. Знову змочуємо місце з'єднання, прикріпляємо. Ем, можна, щоб оця от верхня частина носа була прямо на горизонтальній лінії, але я хочу трошечки підняти, щоб вона прям так, я її е, розтушую, розгладжу, і її майже не видно буде. Так, можна пальцями у нас, можна пензликом.
Так. Ось. І тепер, щоб ем, ще гладшим зробити наше уявне обличчя, пензликом трішки його змочити, але не багато, щоб не розводити болото. Якщо багато води, то глина при висиханні також буде тріскатись. Тут потрібна така золота серединка. Носик. Ну, гарний носик. Тепер потрібно зробити ніздрі. Беремо таку от конусоподібну штучку. У мене це силіконова. Дуже зручна така, але я щось на одну тільки натрапила, купила, та й все, більше не було. Продавлюємо. І не потрібно робити його круглим. Да? У нас якби носик такий він видовжений, ну і ніздрі повинні бути такі от видовжені, більш на овал схожі. Ось так. Так, виходить таке от схоже на поросятко. Значить, нам потрібно кінчик носика пальчиками отак от загострити. Знизу злегка придавити, розтягнути глину. Також крутіть, дивіться всі свої роботи з усіх сторін, щоб вам подобалось. Тут прям такої строгої анатомії не, не повинно бути. Це творча робота. Головне отримувати задоволення від процесу. Так, ну, ну от знизу носик повинен нагадувати такий трикутничок. В принципі, нормально. Хто хоче такого ще широкого носа, можна от сюди по бокам доліпити іще такі ем, кульки із пластику і розташувати. І вони будуть прям такі, більш такий роздутий ніс такий буде. Ну, мені здається, тут досить. Так, приступаємо до очей. Потрібно зробити нам очні яблука, щоб орієнтуватися далі, що у нас Глина висихає дуже швидко. Ну, якщо холодно в приміщенні, то не так швидко, а якщо тепло, то швидко. Як я роблю однакові кульки для очей? Маленький, маленьку кульку пальцями розділяю навпіл. Ось так. Ну, приблизно вони повинні однакові бути. Також змочити місце, де будемо приєднувати ці очні яблука, поклали, наче правильно, ну так, як мені подобається. Трішки придавити пальцями, розмити оці всі лінії з'єднання пензликом, на края понадавлювати, щоб була така опуклість приємна, щоб воно нагадувало око. Ну, оскільки ми такого ліпимо такого добряка, то пропоную не виліплювати нам прям зіниці такі, щоб очі були відкриті, їх потім важко розмальовувати. Особливо, якщо ви новачок, то воно і не потрібно. І робимо такого добрячка, тобто очі в нього повинні посміхатися. Значить, ось таким пристроєм беремо і надавлюємо, продавлюємо ось таку щілину. Тут головне зробити більш-менш симетрично, щоб очі у нас не лізли на лоба, а інше око не падало вниз. Так, ну, добре. Тепер ми приступаємо до щік. Щоки також у нас дуже важливі. Тут великі їх робити не потрібно. Якщо ми зробимо великі, він буде прям ось такий. Прям, ну, добряк-добряк. Дуже усміхнений. Мені хочеться більш такого зробити, щоб... Значить, о, щоки також робимо кульку, розділяємо на дві частинки однакові. З них робимо краплинки. Це я нажимаю на одну сторону кульки, придавлюю, прокручую. Все, у нас краплинка готова. Тільки така більш, мабуть, видовжену таку потрібно зробити. Ось такі у нас краплинки, це щоки. Також змочуємо місце, де будуть, де будемо їх кріпити.
Приставляємо, приміряємо, трішки сплющую, придавлюю пальцями. Все. І тепер можна навіть пензликом. У нас таких прям професійних стеків вони і не потрібні в ліпленні. Тут пальці, ем, якийсь пристрій для манікюру я взяла, така силіконова штука, і пензлик. Пензлик взагалі, взагалі це універсальна річ. Тут вона тобі розгладжує, загладжує всі тріщинки, все-все. А іншим, іншою стороною можна отак от розтягувати глину по всій поверхні. Трішки нажимаємо, не точно, не так, щоб сильно, а злегка, щоб не пошкодити око. Так, іншу щоку так само. Ведемо від середини щоки до кінця. Легкими такими рухами, щоб не дуже надавити. Краще два рази надавити, ніж один раз передавити і все, і треба переробляти всю роботу. Знов взяли, покрутили, подивилися, щоб вони були симетричні. Але якщо воно все не симетричне, це не страшно. Взагалі ручна робота, вона така вся загадкова, ніхто не знає, як правильно вона повинна бути. Тому в цьому її і вся цінність. Також беремо таким м'якою щіточкою, розгладжую. Чому я вибрала для першої роботи цю обличчя цього такого дерев'яного, дерев'яної істоти? Тому що, ну, по-перше, ніхто не знає, яким він повинен бути. По-друге, немає, він не, не вимагає точності виконання і симетрії. Тобто це така казкова істота, де він може собі дозволити бути будь-яким. З косими руками, ногами, щоками, приплюснутим якимось одним оком, з другим відкритим. Ну, тобто тут фантазія грається як хочете. І немає прям такого ем, простору для засмучування. Так, ну ось такі щоки.
Тепер, оскільки у нас очі вже посміхаються, треба йому зробити і посмішку. Так, спочатку це у нас на щоках будуть ямочки. Продавлюю тут злегка, ну, якби уявну лінію таку веду собі, так? І тут злегка. Все мені наче, наче схоже. Ой, такий прям лісовичок-добрячок виходить. Так, мені не вистачає верхньої губи. То так, таке враження, наче він уже такий уже, прям йому більше ста років, зубів нема. Десь вони там провалилися, тому треба йому наростити більшу губу. Змочую під носом місце. Маленький шматочок, зовсім малюсенький. Тут уже така тонка робота пішла, що якщо велику кількість пластики приліпити, можна все зробити не так, як воно потрібно. Можна ногтиками так злегка його розсунути, цю глину, щоб від ямочки до ямочки утворилась така от під носом такий бугорок. І все. І таке вже враження, наче у нього там зуби є, і все у нього в порядку. Так, тепер у нас ми як янголи при народженні дитини, да, є така легенда, що янгол пальцем закриває ротика немовляті для того, щоб він не знав, не розказував, що було в минулому житті. То у нас замість пальця такий пензлик, надавлюємо тут під носом, і виходить у нас така ямочка. Можна пальцем підправити верхню губу. Так, ну, мені здається, що потрібно і нижню зробити. Так само змочую. На нижню вже зовсім маленький потрібен шматочок. Щось уже суховата глина, потрібно її змочити.
Роблю такий овал і трішки сплюскую до кінців. Приставляю сюди. Да, вже зовсім інша історія виходить. Так. І знову тупим кінчиком пензлика розтягую цю всю глину знизу. Вгорі її не трогаю. Цим самим утворюється у нас така щілина між губами, схожа на рот. Якщо у вас тут якась така болотце вийшла, можна пензлика трохи висушити і провести його все, отак загладити, розгладити. Це буде краще, ніж коли глина висохне і ви почнете його пилювати наждачним папером. Краще ще по такому по вологому розтягнути все, затушувати, розтушувати, і це буде, ну, мені так більше подобається. Цієї роботи менше, часу менше, зусиль. І взагалі так рельєф такий цікавий виходить. Так, тепер підборіддя. Підборіддя у нас також підсохла в мене глина, треба її трохи розім'яти. Добавила води і все. Під дією тепла рук все дуже швидко розм'якає і стає потрібної консистенції. Так, також роблю підборіддя ось у вигляді такої ковбаски, також кінчики злегка загострені. Приміряю. Ну, так, так, мені підходить. Трошки тупою стороною пензлика підводжу сюди до щік, хвостики у нас піднімаються до щік, це як продовження щоки виходить. Під нижньою губою надавлюю більше, щоб був такий плавний перехід до самого підборіддя. А внизу злегка І у нас виходить така от місяць такий. Так, ну і зараз можна формувати йому характер. Всі знають, да, якщо підборіддя з ямочкою, то складний характер. Якщо воно таке от пологе, гладеньке, то легкий характер. Ну, під губою також робимо ямочку. Ну що, я роблю йому квадратне підборіддя. Такий він у нас усміхнений, але хай буде з таким непростим характером, з твердим характером. Знов також, де потрібно, розмазали, де потрібно, придавили, щоб не було цих тріщин прям явних таких, тому що при висиханні, нагадую, воно буде розповзатися іще більше і буде, буде вам сюрприз тоді. Може потріскатись навіть до такого, до такої степені, що розламається. Тепер продовжуємо тему підборіддя і бороди. Так, у нас вона ось така от порізана, схожа на деревиночку. Беру оцю залізну штуку і приблизно я хочу собі отак його загострити. Відламую, відкрамсовую. І так рву, можна так сказати. Бачите, воно вже прям видно, що воно підсихає. Вже видно оці волокна, з яких складається пластика. Ну, приблизно так. Тепер беру пензлика і роблю ось такі борозни, звивини. Ну, тобто, або це кора дуба, або це борода, у кожному своє. В кінці отут дуже тонким не робіть край, тому що при висиханні він буде ще тонший і потім буде обламуватись, воно вам не потрібно. Ну так, але трошечки отак зробити його безформеним таким можна, буде цікаво. Також зробити отакі от більш тонші полосочки.
І тут взагалі по всьому обличчю можна. Так, тепер, ну, з бородою більш-менш розібралися. Можна ще загладити його пензликом, щоб така більш-менш гладка поверхня була. Так, і тепер переходимо до верхньої частини голови. Це у нас тут не вистачає брів. Брови також у нас надають характеру нашої роботи. Змочу пластику, вже висохло. Також роблю кульку, розділяю на дві частини, роблю краплинку, але таку не, недовгу, приблизно, щоб, ну так, можна приміряти. Роботи всі біля вас, то можна його весь час міряти, як вам подобається, більша, менша, тоньша, товща. Так, змочую місце, де будемо прикріпляти брови. І так, якщо такий він у нас задиристий, можна зробити такий напрямок йому визначити, так? Якщо він більш добрий, <laughs> можна йому зробити так. Ну, мені подобаються такі. Хто знає, що в нього там на думці. Так, приліпила, надавила, але не посередині. Я придавлюю по, по краях. Знов можна пройтися пензликом, щоб його так все об'єднати, з'єднати, щоб вода там, де сухе місце, щоб вона заполонила, змочила все. І оцією штукою можна йому зробити такий рельєф. На вогники схоже. Так. Цікавий у нас персонаж такий виходить.
Також тут можна так його розмазати, з іншої сторони так само. І тепер верхня частина, також потрібно ж так його злегка надати йому структури. Не придавлюється, значить, будемо більш гострою. Ось така у нас цікава робота вийшла. Найголовніше, що в цій роботі, те, що ми робимо все з гарним настроєм. Це у нас така, взагалі, ліплення, це така форма медитації, де можна заспокоїтися, переключитися і отримати максимум задоволення від роботи. Неважливо, там ідеальна у вас робота вийшла, не ідеальна. Головне просидіти ці годинку, півгодинки, переключитися, заспокоїтися, подумати про своє. Ось такий от красунчик у нас вийшов.